Ви колись замислювалися, хто живе у вашому домі, коли всі сплять? Маленький, волохатий, трохи сердитий, але дуже корисний. Це домовик, хатній дух українців, що стежить за порядком, оберігає господарство та іноді трохи шкодить. Сьогодні розповімо вам і про його міфологію, і про одну кумедну нічну пригоду, коли домовик ледве врятував свого господаря від нечистої сили. І, повірте, сміятися тут доведеться не менше, ніж дивуватися. Тож влаштовуйтесь зручно і зануримося у світ історій української таємничої хати. У кожної старої хати є своя тиша. Не та, що виникає, коли всі виходять, а інша, глибша, та, в якій чути потріскування дерева, дихання стін і щось невидиме, що давно живе поруч із людьми. Наші предки вірили, дім ніколи не буває порожнім. Навіть коли в ньому нікого немає, хтось усе одно стереже тепло, порядок і пам'ять роду. Цього невидимого охоронця називали домовиком. Домовик – один із найвідоміших персонажів української міфології. Його уявляли як духа дому, хранителя оселі і сім'ї, невидимого господаря, що живе поруч із людьми, але належить іншому світові. Назва «домовик» походить від слова «дім», і це не випадково. Він не мешкав у лісах чи водах, як інші духи, а був прив'язаний саме до людського житла. Домовик – це зв'язок між домом і родом, між живими та тими, хто жив тут раніше. У дохристиянських віруваннях його часто вважали духом пращура або збірним образом усіх предків роду, або природною силою, що прийняла форму хатнього охоронця. Домовик ніколи не був ані повністю добрим, ані злим. Він – дзеркало дому. Якщо в оселі панують лад, повага і тиша, домовик допомагає, стереже господарство, попереджає про небезпеку, береже худобу, сприяє добробуту. Але якщо в домі сварки, безлад і зневага, він може показати свій інший бік. Тоді люди казали, що домовик сердиться. У такі моменти він ховає речі, кидає посуд, стукає ночі, лякає несподіваними звуками, створює відчуття неспокою. Не щоб нашкодити просто так, а щоб нагадати, дім втрачає гармонію. Як виглядає домовик? Здебільшого домовик невидимий, але в народних переказах його описували по-різному. Найчастіше як маленького старого чоловіка, з борідкою, волохатого, в простому одязі, іноді з поясом. Інколи він з'являвся як темна тінь у кутку, маленька волохата істота або ж перевтілювався у кота чи собаку.
Вважалося, що дітям домовик показується частіше, ніж дорослим, а дорослим лише тоді, коли потрібно попередити про щось важливе. Де живе домовик у хаті? Домовик завжди обирав теплі і затишні місця, там, де життя дому відчувається найсильніше. Найчастіше його поселенням вважали за піччю, піч – серце хати, тепло, їжа, вогонь. Саме там домовик міг спостерігати за всім домом. Під порогом. Поріг – межа між світами. Домовик охороняв дім від усього чужого і небезпечного. На горищі – там тихо, темно і спокійно. Ідеальне місце для спостереження. Іноді за шафою, в коморі, біля дитячого ліжка. Там, де його не турбують. З домовиком не воювали, з ним домовлялися. Люди вірили, якщо ставитися до нього шанобливо, він стане союзником. Тому перед новосіллям просили його підтримки, на свята залишали молоко, кашу чи хліб, в домі намагалися не сваритися, не кричати ночі, не ламати речі зі злістю. В різних регіонах домовика називали по-різному – хатник, хатунок, дідусь, володар, скрабник. Але сенс був один – це хазяїн дому. Домовику приписували дивні властивості. Казали, що він може читати думки, проходити крізь стіни, змінювати розміри, подавати знаки через сни, стукіт чи шарудіння. А іноді приходив вночі. Є старе повір'я, що домовик може навалюватися на людину вночі. Наче щось сидить на грудях і не дає дихати. Тоді кажуть, що це домовик душить. Тоді радили спитати – на добро чи на зло? Якщо відчуття тепле – на добро, якщо холодне – до хвороби чи тривоги. Сьогодні лікарі кажуть, що це може бути так званий сонний параліч, але наші предки бачили в цьому мову духа, а не страх. Домовика не можна було залишати. Коли родина переїжджала, його обов'язково кликали «Домовик, домовик, ходи з нами до нової хати». Іноді підставляли черевик або сани, щоб він переїхав разом з родиною. Бо якщо залишити його, він може образитися і турбувати людей навіть на відстані. Старі люди казали: не залишай крихти на столі, не лишай на ніч ножі і виделки, прибирай посуд перед сном, бо домовик – господар, і він не любить недбалості. Якщо щось зникло, не поспішали звинувачувати людей. Іноді тихо казали: «Домовик, домовик, пограв і віддай». І часто річ знаходилась в найнесподіванішому місці.
Сьогодні ми рідко віримо буквально, але образ домовика не зник. Він залишився символом порядку, поваги додому, тиші, пам'яті поколінь. Поки ми бережемо дім, в ньому завжди є хтось, хто стереже нас у відповідь. І, можливо, коли вночі щось тихо скрипне, це просто дім дихає, а може, хтось перевіряє, чи все на своїх місцях.
А зараз розповімо вам одну сільську бувальщину про домовика. З гумором, але правдиву. Переказував її дід Іван, який сам чув її від чоловіка, з яким усе це колись трапилося. Як домовик хазяїна із шинку визволяв. Було це тоді, коли зими були справжні, сніг по коліна, а шинок майже як церква. Хтось туди молився, а хтось занадто часто ходив. Жив у селі чоловік на ім'я Петро. Господар він був добрий, працьовитий, але, як казала його жінка Марина, «Петре, ти ж не птах, чого тебе щовечора до шинку тягне?» «Та я ж ненадовго», – відмахувався він, – «для апетиту і для товариства». А домовик, що жив за піччю, тільки сопів і бурмотів. Для апетиту він, а мені потім за ним бігать. Того вечора засидівся Петро довше, ніж планував. Горілка була добра, розмова ще краща, а час, як вода, тече і не питає. «Ну, хлопці, я пішов», – сказав Петро, встаючи так рішуче, що лавка мало не поїхала за ним. «Та куди ти, ще ж рано?» – сміялися товариші. «Мені жінка сказала, тільки ненадовго», – відповів він із серйозним виглядом. Вийшов на двір, а там ніч, хоч око виколи. Сніг рипить, місяць десь сховався, а дорога ніби знайома, але якось не дуже. «Дивно», – бурмоче Петро, – «наче я тут сто разів ходив, а сьогодні як уперше». І тут почалося. То його здається, що хтось іде позаду. «Гей, хто там?» – обертається. Тиша. Пішов далі, чує сміх. «О, то, певно, хлопці з шинку жартують», – каже сам до себе. Аж раптом стоїть перед ним дівиця, та така гарна, що й горілка зайвою здається. «Добрий вечір, Петрику», – каже солодким голосом. «Чого ж ти сам ідеш? Я тебе проведу». «А ти хто така?» – примружився Петро. «Та я своя, з того боку», – усміхнулась вона і махнула рукою в темряву. І повела його. Тільки чомусь шлях став мокрий, слизький, а повітря холодніше. «А щось у вас тут сиро», – пробурмотів Петро. «То ніч така», – відповіла дівиця і засміялась дивним сміхом.
А тим часом удома домовик крутився за піччю. «Ой, не подобається мені ця тиша», – бурмотів він. «Кіт спить, дитина спить, а господаря нема. Знову в шинку застряг». Кіт ліниво відкрив одне око. «Мяу», – мовляв, «та він знайде дорогу». «Знайде він», – фиркнув домовик. «Як минулого разу, ледь з городу витяг». І шасть, зник домовик із хати. А Петро вже стоїть на греблі біля старого млина. Вода чорна, глибока, а нога ковзає. «Стій», – каже він сам собі, – «щось тут не те». А дівиця тягне. «Ходімо, Петре, ще крок і будеш удома».
І тут як щось гримне. Та куди ж ти, голово солом'яна? Петро аж підскочив. Ой, хто тут? А з темряви вискакує домовик. Я тут, каже, а ти де зібрався? Купатися серед зими? Та вона ж казала, почав Петро і показав на дівицю. А там уже не дівиця, а кікімора болотяна, вся зелена й зла. Геть звідси, гримнув домовик, це мій господар, йому ще жінці допомагати. І тут десь узялися чортики і заскавучали. Та ми ж пожартували. Жарти у вас дурні, відрізав домовик. І хрясь, зникла вся нечисть. Домовик узяв Петра за кожух. Іди та не пручайся. А ти хто такий? Питає Петро. А хто за тобою крихти прибирає, хто ножі зі столу ховає, хто кота годує? А, протягнув Петро, то ти. Я, я, і не перше тебе з біди витягую. Та я ж більше не буду. Ти це дружині скажеш, буркнув домовик. У хаті. Зайшов Петро додому, весь у багнюці. Ой, леле, злякалася Марина, хто ти? Та я ж, твій чоловік, Петро, живий. Де тебе носило? Довго розповідати. І розповідав він до самого ранку. А домовик тим часом котика за вухом почухав, біля печі розлігся, посміхнувся. Ну що ж, день пройшов недарма. Та й поліз у колиску біля дитини. Бо поки дитина спить спокійно, домовик свою роботу зробив.
А ви, любі друзі, стикалися колись із домовиком? Чи живе він у вашому домі? Розкажіть про це в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії з таємничої хати.